Привіт, мої любі друзі! Ну що, ось і мої руки добралися до свіжого флагмана від компанії Xiaomi. Скажу вам чесно, що останні 3-4 місяці я користуюся тринашкою, і я про це ніколи нікому не розповідав, тому що давайте не будемо приховувати, нікому не цікаві флагмани від Xiaomi. Проте це не відміняє того факту, що серед компактів я вважаю цього красення одним з найкращих. У нього прикольні матеріали корпусу, він стильний, метал, скло, у нього є всі можливі і неможливі технології, бездротова зарядка, і клас захисту IP68, і потужний процесор, і камера непогана, і надтонкі рамки. Коротше, чисто для тих людей, кому не потрібні величезні розміри, перископна камера і велич брендів, ну це реально крутий апарат, скажу чесно. Я б ним і далі продовжував користуватися, якби не моя професійна діяльність. Ви знаєте, що через мої руки проходять десятки нових гаджетів, і ось на ринку з'явився восьмий піксель, і зараз я ходжу з ним. Проте зараз мова йде не про це, а про новий Xiaomi 14. Теоретично в цьому пристрої виправили всі недоліки, що були у попередника, або покращили те, що і так працювало непогано. Тож давайте, друзі, влаштовуйтесь затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю свою розповідь. Але, друзі мої, перед цим я хочу вам нагадати, що прямо зараз в нашому телеграм-каналі Androprice AliExpress проходить розіграш 5 крутих призів. Перше місце отримає смартфон Redmi Note 13 Pro, друге місце отримає флагманську мишу від компанії Logitech, а саме модель G903, третє місце флагманську колонку від компанії Anker Motion Plus, четверте місце навушники Oppo Enco Air 2, це круті вкладиші, і п'яте місце зубну щітку від компанії Xiaomi, саме Mijia T300. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, все, що вам треба зробити, перейти за посиланням в описі і натиснути на кнопку «Брати участь». Все максимально просто. На те, щоб виконати цю умову, треба витратити, максимум одну хвилину. Тож бажаю удачі кожному з вас. І ще, користуючись нагодою, хочу вам нагадати, що прямо зараз в нашому другому телеграм-каналі Androprice Україна проходить розпродаж, присвячений 11.11. Ціни набагато нижче, ніж зазвичай. І вже в наявності в Україні, з гарантією в Україні, все як треба. Посилання на цей розпродаж я теж залишу в описі. Ну що, друзі, давайте розпакуємо цю упаковку і подивимося, що всередині неї, що приїхало зі смартфоном Xiaomi 14. Як завжди, все виконано з паперу, нічого не тхне. Всередині я побачив голку, потім отакий нестандартний чохол. Пам'ятаєте, які чохли раніше клали в серію Xiaomi 13? Звичайний силіконовий чохол, тут він вже такий, знаєте, для флагманів. Виглядає круто, недешево і, головне, практично. Подивіться, у цей борт він повністю захищає доволі випуклу камеру. Та й, в принципі, цим дійсно можна користуватись, бо чохол майже не псує зовнішній вигляд Смартфону. Також хочу зазначити, що захисна плівка теж йде в комплекті, вона одразу наклеєна на екран смартфона. Звісно, що її якість така собі, тож якщо у вас є гроші, я би вам радив одразу поклеїти або поліуретанову плівку, або якусь якісну гідрогелеву, бо це звичайний пластик. Ще в комплект поклали фірмовий USB-C на USB-A кабель і блок живлення потужністю 90 Вт. Раніше було 67. Щодо зовнішнього вигляду смартфона, основні черти він перейняв від попередника. Якби я тримав їх обличчям до себе, я б взагалі не побачив між ними різниці. Так, у нового покоління, якщо там з лупою сидіти, придивлятися, трохи менші рамки навколо дисплею. Однак це взагалі настільки мізерна різниця, що я б на це не звертав уваги. Все, що ви маєте знати, що там рамки тонкі, що там. Чого я не можу сказати за блок камер? Подивіться, як відносно охайно він виглядає на 13. Так, він все одно тут не маленький, проте не так, щоб сильно кидався в очі. А тепер подивіться, як він виглядає на Xiaomi 14. Він просто величезний для того, щоб він не відпадав, мені здається. Сюди ще таку, знаєте, сходинку додали між блоком камер. Коротше, тут такий, знаєте, подвійний п'єдестал. Я розумію, що це було вимушене рішення, бо в 13-му Xiaomi камера була просто нормальна. Ну от реально, для флагмана навіть слабенька. А тут її завезли таку саму, майже таку саму, як у версії Xiaomi 14 Pro. Тобто різниця між Xiaomi 14 і Xiaomi 14 Pro в цьому плані приблизно така сама, як різниця між iPhone 15 Pro і iPhone 15 Pro Max. Вона є, але, ну, номінальна. Принаймні, якщо брати до уваги основні камери. Коротше, я це вам до того, що в 13-му Xiaomi камера була слабенька, Xiaomi хотів якось зробити крок вперед в цьому напрямку, і він його зробив. Однак фізику не обдуриш. Ще доволі сильно кидається в очі верхня грань. У попередника вона була повністю усіяна отворами під мікрофони, під мультимедійний динамік другий і все таке. У 14-му Xiaomi верхня грань повністю пуста. Десь я бачив, чи то хтось сказав, що тут начебто немає інфрачервоного порту. І ти отак дивишся, його реально немає. Однак компанія Xiaomi пішла на невеличку хитрість. Вона його розмістила в блоку камер. Тобто керувати там кондиціонером чи якимось іншими побутовими приладами можна буде. Не знаю, наскільки це актуально в 2023 році. Можете написати в коментарях, чи користуєтесь ви інфрачервоним портом в своєму смартфоні Xiaomi. По всьому іншому, як я і сказав з самого початку, вони як дві краплі води. Вага, товщина, ширина майже однакові. Клас захисту IP68 також залишився, тобто цей смартфон можна занурювати без проблем під воду. Єдине, на що ще варто звернути увагу, це на появу нових кольорів. Xiaomi 14 випускається в наступних кольорах: Silver, потім Pink з задньою кришкою під штучну шкіру, Black з матовою задньою кришкою і Green, як в моєму випадку. Бачимо такий темно-зелений колір з глянцевою поверхнею, яка непогано так збирає відбитки пальців.
Проте, не дивлячись на це, погодьтесь, виглядає все одно симпатично. Коротше, друзі, зовні це той самий ультрастильовий Xiaomi, щоб ви розуміли, в руках він відчувається точно не гірше, ніж останній iPhone 15 Pro. Каркас тут виконано зі сталі, все зібрано дуже якісно. 100% даю вам, що коли ви візьмете його в руки, ви в нього закохаєтесь. Це факт, от 100%. І справа в тому, що це стосується не тільки зовнішнього вигляду. Ви подивіться, що тут під капотом. Якщо дивитися в бік попередника Xiaomi 13, то там все одно був непоганий дисплей, однак виробник відокремив молодший флагман від старшого флагмана. Тут такого немає. В Xiaomi 14 вже завезли технологію LTPO, що позитивно впливає на енергоспоживання. І також, якщо дивитися на офіційні цифри на папері, тут максимальна яскравість складає 3000 ніт. Так, її можна досягнути тільки якщо ви будете десь знаходитися на вулиці, сонячні промені будуть світити прямо в дисплей, і ви в цей момент ще будете переглядати HDR-контент. Тобто ви розумієте, що цей сценарій майже неможливий, і оцю цифру 3000 ніт написали в першу чергу для того, щоб якось рекламно заманити потенційних покупців. На жаль, в цьому плані маркетингові відділи в усіх компаніях працюють плюс-мінус однаково. Однак це все одно аж ніяк не скасовує того факту, що дисплей тут дійсно флагманський. Мені подобаються його кольори, мені подобається чутливість сенсора, мені подобається, що тут немає ніяких проблем з шимом. Правда, цю функцію треба окремо вімкнути в налаштуваннях. Значення шим на різних рівнях яскравості зараз з'явилося перед вашими очима. Кому цікаво, ставимо на паузу. Коротше, я впевнений, що цим дисплеєм ви залишитесь задоволені. І, до речі, ще один цікавий факт. Раніше компанія Xiaomi використовувала флагманські матриці від компанії Samsung. Тепер вона використовує флагманські матриці від китайських виробників. В даному випадку це матриця від компанії TCL. Це ніяк не вплине на ваш досвід користування, просто для інформації, що китайці потроху відмовляються від використання умовно західних технологій в своїх виробах. І, звісно, ні на які позитивні думки це ніяк не наводить. Рухаємось далі. Сканер відбитків пальців тут такий самий, як і у попередника. Він оптичний, знаходиться набагато нижче центру. І я до такого розташування, в принципі, вже звик, однак я впевнений, що якщо ви вперше будете брати цей смартфон у руки, вам захочеться, щоб він був десь вище. Вібровідгук набагато краще, ніж у попередника. Це все ще не рівень OnePlus 11, якщо ви в темі. Однак, якщо брати до уваги всі Xiaomi, тут, мабуть, він найкращий. Стереозвук, не дивлячись на те, що зверху прибрали оці отвори, плюс-мінус такий самий, як і у Xiaomi 13. У мене до нього немає жодних претензій. Це Доволі непоганий рівень. Враховуючи те, що це компакт, я б навіть сказав, це дуже добрий рівень. Однак, друзі, це все таке. Впевнений, вам набагато більше хочеться дізнатися, що собою являє новий процесор Snapdragon 8 Gen 3. Зрозуміло, що на презентації нам розповідали, що він набагато ліпший за попередника, і те, що його потенціал змогли розкрити навіть в настільки компактному корпусі. Розповідаю, як він себе показав насправді, на практиці. Перед вашими очима результати тротлінг-тестів відеочипа і обчислювальних ядер. Як бачите, все дуже-дуже непогано. Якщо відкинути в бік теорію і послати до біса оці всі гіпси, графіки і так далі, кажу як є. Інтерфейс просто літає, хоча він це робить навіть в бюджетному Poco F5. Тож давайте краще розповім, як він поводить себе в іграх. В усіляких шутерах по типу PUBG на ультраналаштування графіки у вас буде стабільно найвищий FPS. І навіть через деякий час гри ніяких просадок не буде, а корпус смартфона буде залишатись просто теплим. Якщо підняти рівень і запустити, припустимо, Genshin Impact або Honkai на максимальних налаштуваннях графіки, результат все одно буде набагато ліпше, ніж, припустимо, на Xiaomi 13. Однак через деякий час все ж таки показник FPS з 60 буде падати десь там до 55, до 54, все залежить від сценаріїв. Це все одно ліпший результат, ніж на Xiaomi 13, повторюсь. Однак назвати його прямо ідеальним я не можу, особливо якщо враховувати той факт, що в таких іграх корпус вже так, знаєте, непогано нагрівається. Однак, друзі, всі ми маємо розуміти, що це все ж таки компакт, і фізику ти не обдуриш. Впевнений, що на тому самому Xiaomi 14 Pro результати будуть ліпше. А якщо там робити порівняння з конкурентом, з тим самим там Pixel 8, у якого теж начебто флагманський процесор, то тут буде приблизно там на 15-20 кадрів на секунду менше в вимогливих іграх, ніж у Xiaomi 14. Тож це реально дуже-дуже добрий результат. Наступне питання, яке я хочу розкрити, це камери. Бо, як я сказав спочатку відео, Xiaomi в цьому році, не дивлячись на те, що це начебто молодший флагман, використали доволі круті сенсори. Всі вони на 50 мегапікселів, використовується оптика від компанії Leica, програмні налаштування від компанії Leica. І взагалі, якщо подивитись деякі огляди від західних блогерів, вони кажуть, що тут камера ліпше, ніж в iPhone 15 Pro. Я, в свою чергу, для того, щоб було цікаво, зробив порівняння з попередником Xiaomi 13 і з 8 пікселем, як з одним з конкурентів. Давайте дивитись, що з цього вийшло. Пропоную спочатку подивитись на основну камеру. Вдень критичної різниці між смартфонами я не бачу.
Проте це не означає, що її зовсім немає. Припустимо, тут на Xiaomi 13 помітен фіолетовий ореол, якого у інших немає, і це явно косяк. На другому фото, на моє здивування, новинка впоралась навіть гірше за попередника. Подивіться на кущі. Куди поділись деталі, відомо тільки китайському богу. На цьому прикладі вони майже схожі, тяжко визначити переможця. Хоча на пікселях при кропах немає хроматичних аберацій, на відміну від обох Xiaomi. Коротше, вдень все як завжди, різниця майже непомітна. Чого я не можу сказати про важкі умови. Тут на більшості фото Pixel 8 виглядає трохи краще за китайців, в той час як 14 Xiaomi виглядає краще за 13. Однак я все одно не можу сказати, що між ними прірва. В умовах недостатнього освітлення новинка не намагається витягнути все навкруги. І мені подобається, як це виглядає. Деталізація на більшості прикладів теж ліпша на новому поколінні. І якщо брати взагалі, це доволі непоганий рівень. Портрети він теж знімає дуже непогано. Набагато ліпше за попередника, і я не можу сказати, що гірше за Pixel 8. Принаймні художньо і за кольоропередачею. Ну, ви самі все бачите. Надширококутна камера, не дивлячись на новий сенсор, справляється не ліпше за попередника. В порівнянні з Pixel 8 я теж не бачу вагомої різниці. Крім того, що кут огляду у гуглофона трохи ширше. Новий телефотооб'єктив теж, не дивлячись на те, що отримав новий сенсор, на фото не демонструє рівень вище за попередника. І це доволі дивно, бо під час відеозйомки на цей модуль різниця на користь новинки помітна дуже сильно. Про Pixel я взагалі мовчу. Швидше за все, проблема пов'язана з сирістю прошивки і зовсім новим процесором. Поки що не все налаштували як тре. Зате мені дуже сподобалось, як Xiaomi 14 знімає макро. Оце точно level up на фоні попередника. Та і Pixel, принаймні за кольорами, мені подобається менше. Фронтальна камера мені теж дуже сподобалась, хоча, знову ж таки, в порівнянні з Xiaomi 13 різниця не суттєва. Особливо я звертаю увагу на другий приклад. Як на мене, тут навіть Pixel впорався гірше. Завищені очікування у мене були стосовно відеозйомки на фронтальну камеру, бо нарешті Xiaomi додали можливість запису в 4К. Однак на практиці я знову не побачив різниці з попередником. Ну от скажіть самі, ви її бачите? Алгоритми ті самі, в яскравий день фон буде постійно пересвічено. Хоча, як показує наше опитування, більшість людей віддають перевагу саме такому підходу, бо коли iphone і пікселі активують HDR, втрачаються деталі на обличчі. Тож тут кожному своє. Ну і основна камера Xiaomi 14, як на мене, знімає відео точно не ліпше, ніж це робить торішня модель. Якщо бути дуже прискіпливим, кут огляду у новинки навіть менше.
І ще мені не дуже подобається, як працює автофокус. Це добре помітно на порівнянні з пікселем. Xiaomi фокусується на дереві тільки в тому разі, коли я підходжу до нього занадто близько. Але то вже таке. Звук всі пишуть добре.
Xiaomi 14. Пишемо в 4К 30 кадрів на секунду. З рук без додаткової стабілізації. Xiaomi 14. Пишемо в 4К 30 кадрів на секунду. З рук без додаткової стабілізації. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Також оцінюйте якість запису звуку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Також оцінюйте якість запису звуку.
Тож якось так. Технічно у Xiaomi 14 все дуже непогано, однак програмно ще є над чим працювати. Для молодшого флагмана це точно непоганий рівень. Ну що, друзі, що стосується заліза, на основні питання я вже начебто відповів. Залишився тільки час автономної роботи. В новому поколінні трохи збільшили ємність акумулятора. Раніше було 4,5 тисячі мАч, тут тепер 4610, тобто не суттєво. Що стосується часу роботи, між ними теж майже немає ніякої різниці, не дивлячись на те, що тут завезли новий процесор, більш енергоефективний, новий екран більш енергоефективний. Ну, можливо, там є якийсь приріст, умовно, там до 10%, і те це не точно. Тобто повного заряду все одно буде вистачати на один день, не більше. Це не довгожитель, ви це маєте розуміти. Я, в принципі, не знаю жодного компакту, який би довго тримав заряд батареї. Що стосується часу зарядки, Xiaomi 13 мав підтримку 67 Вт, тут 90 Вт з'явилося, однак на практиці, ну, можливо, там на 3 хвилини він швидше заряджається. Тобто повний заряд буде там займати десь 25 хвилин плюс-мінус. По бездроту у нас заявлено 50 Вт підтримка, однак для цього треба окремий аксесуар, якого, як ви розумієте, в комплекті немає. Тож тут таке, знаєте, воно є, але чи будете ви цим користуватись, питання. Я знаю, що багато з вас хотіли б почути мою думку стосовно нової операційної системи HyperOS. Так от, виглядає вона майже так само, як і MIUI, трохи відрізняється. Ось важить набагато менше своїх аналогів. Тут навіть вони реалізували нову фішку, вона має якусь таку маркетингову назву Ultra Space чи щось таке. Коротше, тут ви можете навіть розширювати внутрішню пам'ять. Якщо придбаєте версію на 512 ГБ, бо є там на 256, є на 512, і навіть якщо не помиляюся, є на терабайт. От на високих версіях там є ця фішка, ось коли ви частину пам'яті, яка була виділена для операційної системи, можете використовувати для того, щоб там якісь там файли туди завантажувати, мультимедіа і так далі. Однак, друзі, на Xiaomi 14 поки що китайська прошивка, користуватися нею не дуже зручно, тобто це не довготривалий досвід користування. Єдине, що можу сказати, Google сервіси встановлюються, все начебто працює. Ось і сам інтерфейс під час тестування у мене не тупив. Коли вже вийде глобальна версія HyperOS, ми обов'язково про це поговоримо окремо. Ну, якщо вам це буде цікаво, пишіть в коментарях, цікаво чи ні. Ну а я пропоную підсумовувати всю цю історію після того, як оголошу вартість Xiaomi 14 на території Китаю. За мінімальну версію просять від 587 доларів. І, друзі, я чесно вважаю, що це недорого за настільки нафарширований технічно смартфон. Серед усіх компактів технічно це реально найкраще рішення на ринку сьогодні. Тут є USB 3.0, Wi-Fi 7, те, що в принципі в молодших флагманах не потрібно, але Xiaomi нам це дає. Тут є дійсно флагманські камери. Я вам продемонстрував, як вони себе показують на фоні конкурентів. Я вважаю, що це дійсно дуже високий рівень. Тут є дорогі матеріали корпусу, сталь плюс скло, тут є бездротова зарядка, тут є вологозахист, тут є все, що потрібно, в принципі, в флагмані 2023 року. Якщо взяти до уваги, що це ще і компакт, то це взагалі вибух мозку. Я не знаю, скільки він буде коштувати, коли вийде на глобальний ринок. А станеться це швидше за все близько до березня 2024 року. Ось, проте, навіть якщо за нього будуть просити там $700 там десь на AliExpress, я вважаю, що це буде адекватний прайс. Бо Xiaomi, от чесно кажу, от я цей смартфон купив за 30 тисяч гривень. Хтось скаже, ти кінчений. Я скажу, так, я кінчений. Однак, якщо б тут був напис, припустимо, Samsung, а не Xiaomi, у мене до нього взагалі б не було б ніяких претензій. У мене і так до нього немає претензій. Однак, чисто психологічно, оцю сходинку там подолати, да, типу, що заплатити такі гроші за Xiaomi, однак технічно і от на практиці взагалі працює швидко, не тупить, приємний в руці. Ну, чому ні? Ще і заявлена підтримка від виробника протягом 5 років. Тут, до речі, те саме. Зараз тут у нас який 14-й Android. Рахуйте. 15, 16, 17, 18 і швидше за все 19 Android отримає цей смартфон. Погано? Ні, не погано. Те, що він виглядає майже дві краплі як iPhone, я не знаю, погано це чи ні. Мені подобається, як виглядає iPhone 15 Pro Max. Тож мені подобається, як виглядає і цей пристрій. Тож, люди, я висловив свою думку з цього приводу.
На вашу я чекаю в коментарях. Щиро дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, це просуває наш проєкт. Підписуйтесь на канал, приймайте участь в нашому розіграші, в нашому телеграм-каналі AndroPrice AliExpress. І нехай буде з вами Android. Побачимось. Друзі, хочу вам більш детально розповісти про збір, який ми влаштували. Хлопці працюють на Херсонському напрямку, дуже серйозна бригада. Ми вже зібрали для них там 160 тисяч протягом 5-6 днів. І скажу я вам, що ми закупівлю робимо поступово. Тобто ми не будемо чекати, поки там ми наб'ємо мільйон. Гроші, які є в мене, власні. Тобто я дивлюся, які там на банку капає, там 160 тисяч, я вже на 160 тисяч закупівлю зробив. Ми там купили вже і планшети, купили 5 штук батарей для аутелів, 2 штуки батареї для дронів. І це тільки початок. Крім того, я хочу подякувати тим людям, які долучаються до збору не тільки грошима, але і відправляють якісь речі. Тобто нам потрібні були ноутбуки. Один з підписників відгукнувся, подивився на параметри, каже, у мене є такий ноут, він мені не потрібен, я можу його відправити. Те саме відправив один підписник генератор на 2,5 кВт інверторний. За що йому теж щиро дякую. Ще один підписник передав 4 портативних сонячних панелі. І я не знаю, в мене не вистачає слів, те, що люди, війна триває вже майже 2 роки, люди не здаються, люди борються за свою свободу, люди допомагають нашим військовим, і тому що вони в них вірять. І це дуже-дуже добрий знак. І якщо б не люди, я впевнений, що нас на цей час чекав набагато менш приємний сценарій. Тож я вас прошу, не зупиняйтесь, допомагайте. Просто є там 50 гривень, скиньте. Вони точно на ваше життя не повпливають. Є там, я не знаю, більше, можете скинути більше. Головне, не сидіть без діла і робіть хоча б щось для нашої перемоги. Бо без перемоги не буде нас, не буде нашої держави. Посилання на банку я залишу в описі. Там же буде номер картки для донатів. Долучайтесь ще раз всі, хто може. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Разом до перемоги!